Друзі, всіх вітаю. У нас на зв'язку е, Віктор Пімоненко. Віктор Миколаївич, у нас уже е, така добра традиція е, стала діалоги з, е, з тобою на тему м, порушень в лісовій галузі саме в Сумській області. Я все, все ж таки нашим глядачам я повинен трошки пояснити, чому. Тому що у нас, е, по суті справи, е, зараз розгортується така лісова гра престолів в окремо взятій області, Сумській. І на її прикладі ми м, бачимо, як функціонує вся система державних органів, яка е, наділена повноваженнями зберігати ліс, примножувати е, ліс і е, раціонально використовувати і розпоряджатися лісовими ресурсами. Е, мені на очі попало рішення суду, і ну, ми там в процесі з тобою це, е, я думаю, роз'яснимо там глядачам. Но воно, це рішення суду стосується якраз ситуації з тим, з тим лісом, який ну, ми вже оглядали, отой злощасний Тростянецький ліс литовського лісництва. Тому з моменту нашої останньої розмови, які там події відбуваються на вашій землі? Дякую.
Доброго дня, Данил. Ти так висловився, добра традиція, чи як ти там сказав, чи якось воно,
Погана традиція, як скажеш.
ну, у нас добра традиція, але ж на великої корупції, на жаль. Якби це по, по чомусь ми по хорошому, там і про якісь хороші досягнення, що дає нам зближення до перемоги, це б, звісно, ближче воно звучало до цього. Ну, що маємо, то маємо. Да, дійсно, ми з тобою часто спілкуємося. Спілкуємося в даній ситуації. Чого часто? Тому що в нас з кожним днем все тільки зростає корупція в лісовій галузі в Сумської області. Даже дійшло до того, значить, що за такі корупційні схеми керівника, який, я думаю, і є автором цього всього, нагородили одноразовою премією по результатах першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року премії два мільйона триста тисяч. Це, ну, ніяк на здорову голову, в здорову голову не входить. І тому це, мабуть, причини того, що ми так часто спілкуємося.
А може він хорошо керує?
Що-що?
Може він гарно керує? Це ж е, мова йде про началь... директора філії Киченка?
Киченка, да.
М.
Ну, я скажу так, що в людей взагалі руки опустилися. А коли е, пройшов слух, що його е, ну, нагородили премією по результатах першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року у розмірі два мільйони триста тисяч при фронтовій е, зоні, ну, це ніяк на голову не налазить. Та й всі, всі ж прекрасно розуміють, зараз любого лісівника спросив, він каже, що лісової галузі Сумської області кінець. Так що оце вся причина того, що ми спілкуємося там.
Віктор Миколайович, ну, е, все рівно ж на цій ситуації потрібно зупинитися. І я, і ти, ми ж розуміємо, що такі гроші він, він, їм виплачують не тому, що вони такі розумні і гарні менеджери, а тому, що вони лобіюють інтереси і що вони дуже гарно а, вбудовані в цю систему. От ось я, я хочу все ж таки зупинитися на отому лісі, який ти освітлював ту, цю тему.
Ну, я...
дев'ятнадцять колод, які опинились на штрафмайданчику, і мені, ти знаєш, що є рішення суду, по якому всі колоди сорту Д, їх забрали, дуже оперативно був суд Тростянецький, а залишили колоди сорту А, Б і С. Там п'ять колод. Ти ж оце відео мені надсилав. Я знайшов рішення суду. Вони там спираються на думку спеціаліста. До речі, неправильно написали його статус в рішенні суду. Я його потім викладу. Прописано, що це виконуючий директора Лущинського агролісгоспу, агролісгоспу, агролісу, там так написано. Но ми ж з тобою сумчани, і я зрозумів, що це Лутищинський агролісгосп, В О директора, і що, спираючись виключно на думку керівника, який займається водовідведенням, я подивився, ну там входить його, скажімо, до його функціональних обов'язків заготівля лісу, лісокористування, там так написано. Вони Суд дійшов до висновку, що думка цього спеціалісту, вона дуже авторитетна, там куча кримінальних проваджень до цього агролісгоспу, ну може бути. Но саме сорт Д його оперативно забрали, і це, я так зрозумів, влаштовує всіх. Оце для мене рівень системи, коли кажуть, що ось у нас правоохоронні органи, вони повинні зайнятися, вони повинні розібратися. Віктор Миколаївич, вони не здатні. Оце моє. Я прочитав рішення суду дуже уважно і розумію тепер, що премії, які отримують лісівники, вони їх отримують саме для того, щоб отакі ситуації викривлені бути не на стороні держави, не на стороні цього багатострадального уже ж багатостраждального народу, а саме для того, щоб маскувати свою злочинну діяльність. Я бачив ці колоди, їх бачили експерти, з якими я консультувався. Вони покривають злочин. Вони забрали саме той ліс, де була пересортиця. Твоя думка з цього приводу?
Даніл, да, дивись, на, на той момент, коли я визвав поліцію через сто два, це було в дев'ять чим-то ранку, значить, приїхала поліція, два було слідчих, привезли вони понятих, з працівників лісового господарства ніхто не підходив, і робили огляд за участю два, два слідчих, і я як позивач чи звернення робив, і два е, свідка. Значить, ми зробили цей огляд, це все було описано слідчими. На це мною було все заснято, я спеціально засняв, я навіть слідчим, ну, хлопчик, хлопець молодий, лейтенант був там, той, що писав усе, я ще йому й казав, що я буду знімати для того, щоб тобі легше працювалося. Я ж розумію, що, ну, які бувають ситуації. Значить, е- потім приїхала, це ж повторюсь, уже під кінець огляду приїхала, приїхали представники департаменту довкілля Сумської обласної військової адміністрації і два представники обласної інспекції. Це хлопці, які ну, прийшли з фронту, які бу-, бу-, мали поранення, контузії. Значить, і на цих людей можна надіятися, тому що вони знають ціну грошей, коштів на сьогоднішній день. Значить, представники екоінспекції і також департаменту довкілля сказали, що категор-, що це саме вищий гатунок породи дуба, що нижче Вони сказали, що воно не відповідає сорту Д. Після чого я уїхав. Значить, потім уїхали, наскільки відомо, і вони уїхали із этого. Але ж мені через десь це було дванадцятого, навірно, тринадцятого, чотирнадцятого зателефонував начальника слідства Тростянецького райвідділку і запросив мене на другий день на, на цей, на повторне обстеження, нібито за участю експерта якогось.
Огляд.
Значить, я ж знав, що дванадцятого числа там на складі вони засідали до шести, майже до вісімнадцяти вечора. І нібито було залучено експерта. І експертом якраз виявився це представник, виконуючий обов'язки агролісгоспу. Значить, я слідчому сказав, на, коли, на, на це, що він мене запрошував а, на повторний огляд, а хто експерт? Ліцензію він має? Він каже, а ваші свої є? Я кажу, так якщо він експерт, він повинен мати ліцензію на проведення експертизи. А я йому запропонував, якщо в нього нема, в нас є в області торгово-промишлена палата, яка має право на проведення експертизи, в них є ліцензія, і є інститут Бокаріуса.
Ну, ен де ка це, да, багато.
Потім,
Експертні установи.
да, значить, він каже, ви можете їх залучити. Я сказав, що ви під відкрит, у вас відкрите кримінальне провадження, ви під кримінальним провадженням, у вас є всі права залучити ці установи. Потім через деякий час він мені зателефонував, що відміняється, це п'ятнадцятого числа відміняється, не буде обстеження, поки о, не, нібито не може приїхати цей експерт. Мені ж стало цікаво про цього експерта, да, він дійсно виконуючий обов'язки агролісгоспу. Значить, туди директора агролісгоспу, туди входить в минулому Великописарівський агролісгосп і Охтирський агролісгосп.
Директора агролісгоспу.
На сьогоднішній день там дуже скрутне становище, там невиплата заробітних плат, там а, значні а, самовільні порубки. Значить, вони, наскільки я знаю, хочуть його поміняти, поставити туди керівника. Але ж е, ніхто не хоче туди соглашатися, і ті люди, що соглашаються на цю йти посаду, вони кажуть, я можу прийняти даний агролісгосп, але при е, Прийомі ми создаємо комісію, екоінспекція, поліція, і о, обстежуємо усі е, лісонасадження, щоб зразу відкрити кримінальні справи по це. Вони не знають, як позбавитися від цього виконуючого обов'язки і як туди призначити, знайти нормальну людину, тому що там великий дуже кримінал. Значить, наскільки мені відомо, що цей виконуючий обов'язки агролісгоспу, представник, який був на це, він навіть не має лісової освіти, про які ми <laughs> спеціалістів там розмовляємо.
Віктор Миколайович, ну так у нас же ж тому і відбуваються такі речі. Я е, стикався е, з тим, як оперативно затримують фури деревообробників, і якщо там є якісь, ну, проблемні, проблемні лісоматеріали. І нічого поліцейських не зупиняє. Вони до райвідділку дуже швидко доставляють ці фури, знаходяться потім експерти з дійсними ліцензіями. Ну, давай констатуємо, там, до речі, в цьому судовому рішенні, там п'ять діб, п'ять днів дав суддя першої інстанції, е, Лебедь, ну, я, я подивлюсь, дав на апеляцію. А, от мені дуже цікаво, ця апеляція буде подана чи ні, тому що саме же ж цікавий ліс, він же уїхав. Так от, якщо ми е, зазначаємо, що потрібно, щоб правоохоронні органи звертали увагу на якусь ситуацію, то ось наглядний приклад того, як правоохоронці можуть працювати або в тій, або в іншій ситуації.
Я
У нас губернатор Сумської області, як я собі розумію, він бувший, він генерал поліції, і якраз він в минулому слідчий. Слідчий, тобто він це хлопець, який працював і на землі, він ріс з маленького до того статусу, що зараз є. Мені дуже цікаво, що йому директор філії Кіченок по цій ситуації доповість в рамках роботи тої комісії, що казали, по, яка вивчає діяльність лісокористувачів. Вони, не знаєш, спілкуються вже чи ні?
не знаю, вони спілкуються е, не то. Це питання дуже було на слуху на, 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 на всіх нарадах, значить, по що касається Тростянцю. Ну, знаю одно, що на одну з нарад Киченок прийшов на минулому тижні дуже сильно на похмілля, як ми привикли казати, з вихлопом. Він удивив там усіх. Після його присутствия на цій нараді він пішов, провітрювали, провітрювали приміщення. Я не знаю, як Григоров, як Григоров.
<laughs> Так може, якщо б ми таку премію отримали, теж б, може так.
Так оце ж і каже, що це після отримання премії. То я не знаю, як там цей, ну, наскільки мені відомо, що Сумська обласна військова адміністрація по, до Киченка по-своєму, вони вже його бачать, по-своєму ставляться. Є за що дуже великі заслуги. Ну, вся лісова галузь і працівники кажуть, що у Сум- у Сумах лісової галузі підходить кінець.
Е, Віктор Миколайович, вони ж реформу зробили таким чином, що Сумська обласна адміністрація не впливає на призначення керівників філій. А, ну, мені здається, якщо голова В Ц А Григоров займе якусь принципову позицію з цього питання, я думаю, що зміни будуть. Це, е, вибач мені, не отой добрий дідусь Артюх, а ну, Олег, е, ми, до речі, там, ну, знайомі особисто з минулих ще часів, він може прийняти принципове рішення і довести його до якогось логічного кінця. Ну, будемо спостерігати. Тоді чекаємо Тимченка апеляцію.
Ну, я думаю, я, е, дивись, що касається цього, е, цієї к- кримінальної справи, мені відповіді ще ніхто не давав, що вона закрита. Значить, я ніяких, е, ну, з, не, з ніякими матеріалами не е, ознайомлювався. Буду, е, якщо вона закриється, е, то будемо дивитися, згідно чого вона закрита, що не наказали, не наказали винних, то будемо тоді вже звертатися до вищих інстанцій, щоб провели розслідування. Залучати таких е, фахівців, як вони називають, спочатку його експертом, потім фахівцем, ну, це не дуже здорово. Людина, яка е, показники агролісгоспу, мабуть, одні з самих хужих.
Вітя, Вітя, що ми будемо... Давай не будемо танцювати, як кажуть, е, до круги та навко-, навколо. Вони це, вони цю справу зливають.
Будуть матеріали, будемо дивитися.
Вони її зливають. А зливають вони, тому що вони або відчувають тиск від служби цього департаменту бе-, безпеки, цього лісового гестапо, або взяли кошти. Ми що, не знаємо, як у нас все відбу-, відбудовано, е, в нашій системі?
Ну, мені, мені цікаво по першій кримінальній справі. Значить, е, дзвонить мені слідчий і каже: Віктор Миколаївич, е, та тут працівники е, внутрішньої безпеки Д П «Ліси України хочуть з вами поспілкуватися». І давай вони, ну, я, я спілкувався, понімав, на що, в чому заключається.
Тобі треба було сказати, що без премії спілкуватися не буду.
Та, тільки мені, мені друге непонятно, а як під е, провадженням кримінальним, то під е, відкритим кримінальним провадженням втручаються е, по, ті люди, е, де працюють, по якому відкрито кримінальне провадження. Ну, на,
<laughs> Ті, ті, які винні в тому, що ці кримінальні провадження з'являються.
ну да, якось.
Ну, то таке діло. Будемо мати, будемо мати матеріали, якщо воно не закриється і не накажуть винних, тоді вже будемо приймати якісь рішення.
Зрозумів. Віктор Миколайович, ще у мене таке питання. Тобі, тобі не здається дивним розмір премії і розмір несплачених податків збігається за лісовідбудування роботи?
Та мені, Каміл, чуєш, я вообще, ну, чесно, я, мене даже друге, мене підозра того, що преміюють на, за те, що працюють не на нашу користь. Тут в даній ситуації зараз все працюють на, на нашого ворога.
А, не, не бюджет, да?
Організована схема несплати податків. Ну, от дивлюся, задаю питання, а так а за що, якщо це правда, що два мільйона триста йому перерахували премії? Кажуть, за результатами роботи за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. І, і сам собі думаю, в чому? Хоч, ну, хоча б в чомусь, диви, робочі міста знищені, організована схема несплати податків, посадки. Тож я тоді зачитав два мільйони чотириста несплачено податків тільки від посадки.
Мгм.
А оказується ж, це саме П П Вишгородське, воно ж виграло і тендер по уходу за культурами, той доглядом за культурами.
Мгм.
Це буде примерно за сезон ще так само.
Ну, це така ж схема буде ухилення.
Заготівля, заготівля лісопродукції теж у нас іде вся через непрацевлаштованих людей. Є, виграв тендер, якийсь ФОП, а якщо подивитися на у того ФОПа працівників, там така сама ситуація, що і з посадки. Пересортиться, ми ж уже ж бачимо це. Хай вони е, там е, якихось фахівців з агролісгоспа збиткового залучають, чи ще щось. Е, ну, у мене,
Віктор Миколайович, ну ми бачили цей ліс. Ну,
да, це согласиться з цим, це як, ну, все одно як у зеркалі дурня шукати, це щоб з тим согласитися.
да. Да, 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 да. Ви можете писати, хочете.
Мільйонні збитки, дивись, мільйонні збитки по першому кварталу – це відпуск з Тростянецького, з Тростянецького нижнього складу лісопродукції, яка виграна була в Охтирському, на Охтирській території. Та мільйонні збитки – це шахрайство по, цих, по відпуску деревини, залучивши туди біржові договори. Я не знаю, куди ділися.
О, до речі, Віктор Миколайович, там же ще одна з'явилась інформація. Ти, е, вибач, що я тебе перебиваю. Там Північна лісова філь-, е, офіс, філія на Сум-, Сумському надлісництві випустила такий реліз, що вони теп-, е, тепер біржові договори, е, запросили великих покупців і запропонували їм, е, вибрати товар.
З шістдесяти кубів лісу кожен собі вибрав лише двадцять, і вони зафіксували, що сорок – це відмова. <laughs> То у нас, я так розумію, тепер виконання біржових договорів з дев'яноста спустилося на тридцять відсотків. Ну, ми ж розуміємо, для чого це робиться. Це для того, щоб всім показати, що поганий Пімоненко е, привертає увагу до проблем, які скоюються з відвантаження лісу. Так, ні? Як?
Значить, я, Даніл, якщо із лісу йде партія неперебратого лісу, ну, то я е, те, що з лісу за перший квартал і другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року я в Тростянецькому е, надлісництві ні разу не був на, від, на відбору лісопродукції. Мені вони, понятно, щоб я не був у лісі, нічого не бачив, вони мені вивозили на склад, і я все забирав. Я,
Ти на верхніх складах не буваєш.
ні, я у лісі взагалі не був.
Ну, хтось буває.
Я, я єдиний раз був у цьому, оце у, коли я виграв по докторгах, значить, це єдиний раз я їздив на, ну, бо на промскладі не казався, я у цьому році. А так все тільки на, на складі, і проблем взагалі немає, якщо приїжджає ліс не перебратий.
Угу.
А вони тепер е, хочуть, закінчується квартал. Одні підприємства з лісу вибирали де лучший ліс за участю цього ж Кунцевського і невеличкої групи. Вони ж працюють і в Держлісгоспі, і відбирають на енні підприємства. То понятно, що виникла проблема. Є ліс перебратий, який звізся на склад, уже його в лісі перебрали, він нікому не потрібний, на нього треба проводити аукціонні торги, де виставляють лоти оглядові.
Угу.
Це саме нижчої категорії вже лісопродукція.
Ну, перебірки, як ми кажемо.
Да, пере, перебірки. Понятно, що вони зараз виходять, шукають, залучають ту біржу, щоб і біржа поприсутствувала. Ну, яка роль там біржі? Біржа провела аукціон, все. Будь ласка, ви, біржа зафіксувала ви, цих переможців, зафіксувала ціну, по якій виграли. Яка далі роль?
Віктор Миколаївич, я вважаю, що це е, по типу так, таке наглядне пособіє для всіх, хто скажуть, Хто, хто для нас гарний, той поїде в лісу, буде допущений до тіла Кунцевського, як ти кажеш, в першому ряді.
Навіщо їм? Да, просто
А те, якщо у вас якісь виникають питання заради якоїсь справедливості або е, чесних правил, як у Пімоненка, то туди он на склад ми вам он, е, дамо, а всі ж розуміють, що ціна вона ж неадекватна е, продукції, що нерівні умови. Це у нас питання. Так що зрозуміло.
Вона, вона і росте ціна за що чого? За що того, що вони е, запускають у ліс або самі для них відбирають де лучший ліс. І там понятно, що якщо таку машину, як ми бачили, приклад є того, що я тоді визивав туди сто два, то там можна по той ціні брати і цешку, і дешку, і бешку, і ашку. Там на машину із дев'яти кубів ашки і бешки всього п'ять колод оказалося А, Б, да, п'ять колод, а решта все дешка.
дев'ятнадцятий колод, да, Ашок і Бешок. Де ж?
Понятно, що тоді от, откуда береться ціна.
А, Віктор Миколаївич, я, я поки не забув, там же була іще якась одна машина.
Якщо,
А яка у неї доля?
значить, дивись, якщо уважно подивитися те відео, що я тобі скидав і ти висвітлював, там водій сказав, що за мною їде ще одна машина.
М.
Значить, це було десь у дев'ять з чим-то. Я і в одинадцять напоминав слідчим, що друга ж машина не зайшла, її десь сховали. І в дванадцять. І потім, коли я вже зрозумів, що мені безрезультатно напоминати, я визвав, зробив виклик опять через сто два.
М.
Значить, та машина була е, лісопродукції, була в лісі вигружена і, по, і е, пої, е, поново загружена на лісосіці. Значить, під ті самі старі бірки було, була загружена друга продукція. Значить, якщо е, хтось сумнівається в моїх, е, в моєму висловлюванні, то можна водія взяти і провірити на детектор брехні.
Це ж
Увесь автопарк Тростянецького надлісництва це все, це все знає, то що цього ж ніде не скриється. Машина була перегружена. Якби вони хотіли, то лісопродукція була поміняна. Якби вони хотіли тоді виявити, це буквально, ну я ж зразу сказав, що машина та сюди не прийде. Значить, зараз беремо, було відомо фамілія, ім'я, отчество мастера, було відомо лісничество, є, поліція повинна була поїхати, забрати чи взяти цей ка пе ка їхнє, і там був номер накладної, і повна специфікація цієї. І можна було знайти легко цю машину. Цього ніхто не зробив. Я навіть викликав повторно сто два, це було вже після обіду, і все зробили для того, щоб цього не відбулося.
Віктор Миколаївич, ну ти зрозумів, для чого двохмільйонні премії?
<laughs> Після такої роботи. <laughs> Лі- Лісівники ми правоохоронці.
Я, мені, чи, чи, Даніл, я не зрозумів, то що а, ну, ми живемо на прикордонні, ми кожен день знаємо ситуацію цю, і мені цього зрозуміти я не зрозумів. Я, я можу просто догадуватися. Це, я думаю, що ті кошти, це моя думка, це вони роздаються. А для Киченка це легалізація тих коштів, що заходить від пересортиці. Що пересортиться, що заготівля, ми всі прекрасно знаємо, про що ми розмовляємо.
Ну, як варіант, да, хай перевіряють. Ну що, я вважаю, що ми дуже продуктивно з тобою. Сьогодні, коротше, чим будемо відстежувати ситуацію далі. Тримайтесь, Віктор Миколайович. Тримайтесь.
Будемо старатися. Давай, Даніл.
Пока.